Українську блогерку Ксюшу Манікен кинули на шість і два мільйона гривень українські офісники. Друзі, обов'язково дослухайте це до кінця, щоб не попастися на таку ж саму схему. Значить, гроші в неї на ФОПі були е, на Монобанкі, і вирішила вона вивести там якусь частину грошей. І як це зробити? Пішла в Телеграм, е, написала в підтримку Монобанка, а зайшла просто в поиск, попала на фейковий аккаунт Монобанка. Ну і коротше, типа, чуваки там сразу включилися в роботу, кажуть: "Ні, у вас щось там не так е, з вашим моно, треба переустановити". Коротше, ламанули її аккаунт і порозкидали на українські ФОПи е, декількома платежами от таку величезну, типу, суму. Е, Вона за голову хватається, каже, що ми це все, що заробили, все, що нам було на матеріали, там то-то, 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 і в цьому всьому обвиняємо Монобанк. Монобанк відреагував, типу, каже: "Ну, ваші проблеми, нахер ви до шахраїв, типу, потрапили". Ну і коротше, така ситуація. Тобі ж Монобанк взагалі не несе ніякої відповідальності за, за оці от, не знаю, там, чи нема моніторингу в них е, на вивід, типу, коштів. Вони бачать, що кошти падають на ліві якісь ФОПи, притом ці ФОПи в Гуглі є як е, ФОПи мошенників, і ніяк не реагує, не знаю, що там у них за служба безпеки Монобанку, але, коротше, факт є фактом. Тому ніколи не користуйтеся от такими якимись чат-ботами сумнівними. У них є один тільки бот е, офіційний, в якому ви дійсно можете е, співробітниками попрацювати. А так звертайтесь напряму з приложення, у вас є змога з вашого офіційного приложення перейти і задати питання менеджеру. Тому е, українські офісники, ви, звісно, кринжові. Е, блядь, я вообще з вас в шокі. Ну, вам є з ким працювати, але не з українцями в час війни, бо це я вообще рахую зашквар. М, Друзі, поділіться цією інформацією, щоб не потрапили е, ви і ваші близькі на цей гачок. Бережіть себе, свою думку, напишіть в коментарях. Слава українцям!